Львівщина попрощалась з героєм Євромайдану Романом Сеником. Минулого тижня у вівторок під час атаки силовиків на протестувальників Роман отримав одразу декілька вогнепальних поранень в плече і грудну клітку бойовими набоями. Першу медичну йому надали ще євромайданівці і оголосили прохання здавати кров для порятунку чоловіка. Лише за кілька годин було зібрано близько двохсот літрів. Однак врятувати Романа Сеника так і не вдалося. Попрощатись із героєм Євромайдану з'їхалась уся Львівщина. Його поховали в рідному селі Наконечне Друге Яворівського району.
Колишній військовослужбовець, уродженець Яворівського району, багато років проживав у місті Турка. Та коли у листопаді минулого року розпочались акції протесту у Києві, Роман тричі їздив на Майдан Незалежності. Третя поїздка для нього стала останньою. І хоч рідні його відмовляли, однак чоловік нікого не слухав.
А потім вже ввечері ті хлопці передзвонили, що йому операцію роблять. І я на другий день поїхала, то заходила на палату, мене пускали в реанімацію, він нічого не говорив, хіба як очі піднімати, то він підняв очі і сльози текли. А доктор сказав, що він то все розуміє, що до нього говорить, а він не мав сили, ще так губами трошки. Хотів розмовляти, але вже не міг.
Своїх дітей у Романа не було. До Києва чоловік їхав, аби захистити чужих, розповідає мама загиблого.
А, каже, мама, я їду, бо я в Києві, я там є, маю прапор, і там то була його робота все таке. А каже, я що маю? Не маю дітей, не маю нічого, і каже, їду і, і так буду поки не того. І от не стало його.
Провести в останню путь героя Євромайдану приїхали тисячі людей. Однокласники згадують Романа як доброго, порядного хлопця з почуттям справедливості. Він захоплювався історією рідної держави та був справжнім патріотом-українцем, добрим християнином та вірним другом. Ті ж, хто особисто його не знав, загиблого називають героєм.
Роман як людина, він дуже був хороша людина. На нього ніхто поганого нічого не сказав, нічого. Ну, він був дисциплінований, молодий, нормальний хлопець. І він поїхав на Майдан. Поїхав, бот, і не вернувся.
Ми приїхали з Яворова, хлопці зі школи, одинадцятикласники. Ми приїхали сюди, ми особисто не знали людину, Романа не знали, але те, що людина стояла там за нас, за те, щоб за наше майбутнє боролася, щоб ми жили в нормальній країні, і ну, людина віддала своє життя за те, щоб я і от мої друзі могли жити нормально.
Романові Сенику було сорок п'ять, і для українців він назавжди залишиться героєм, який загинув за Україну. А от в Наконечному іменем Романа Сеника назвуть одну із вулиць. Юлія Манько, Михайло Тимуляк та Анатолій Лопаченко. Новини.